Карта дня від Симболон. Оракул Астро-Таро. Майстерня щастя. Запрошую завітати на розмову з собою та обрати для себе найкращий шлях. Прогноз стає актуальним для вас саме тоді, коли ви його для себе знайшли. Дякую за ваш час, увагу та довіру. Уселяких гараздів та щасливої долі. Гармонія. Симболон. Коротке значення. Духовний союз, колективна ідеологія, благословенність, найвища підтримка. Ця карта дала назву всій колоді. Це той ідеал стосунків, якого всі прагнуть. До парних відносин додається духовність, спільність інтересів та поглядів на життя. Пара йде до храму. Люди із загальними інтересами рухаються в одному напрямку. Навколишнє середовище – блакитне небо, зелена трава, прекрасні квіти навколо – говорить про гармонію, щастя, спокій, відсутність перешкод на їхньому шляху. Карта дня. Вас сьогодні буде супроводжувати успіх, особливо в колективних справах і вільному равноправному партнерстві. Що потрібно зрозуміти? Якщо у вас є висока ціль і однодумці, дорога буде легка, удача вас супроводжуватиме. Чому вчить ситуація? Ви можете навчитися працювати в парі, взаємно збагачуючи одне одного. Очікування. Хороший момент для пошуку та здобуття однодумців. Стан. Робити свою справу в оточенні однодумців, які поділяють спільні інтереси. Є висока мета і можливість рухатися до неї разом. Процес. Легкий рух уперед, проблем не буде. Що робиться повільно, робиться легко. Результат. Успіх. Відносини. Рівноправне партнерство, взаємний інтерес, однакові моральні настанови та життєві цінності. Партнерство як шлях духовного розвитку, взаємна підтримка. Застереження. Треба правильно поставити мету і знайти потрібних людей. Порада. Потрібно прагнути до того, щоб знайти однодумців, стати духовно ближчими до свого партнера, розділити його інтереси. Отже, не гайте часу, уперед та вгору, завжди вам рада. Все буде Україна, слава Зе Се У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.